Серед інших інструментів я не думав, мені все одразу сподобався акордеон, і я чітко вирішив йти займатися акордеоном. Мені було дуже цікаво ознайомитись, як називаються клавіші, як вони звучать, і в цілому познайомитись з інструментом ближче. Ну, візьмемо, наприклад, той ж акордеон та баян. Тут і звук відрізняється, і сама форма грифу, і клавіші. Тобто у акордеона в правій руці клавіші, у баяна в правій руці кнопки. Ми пішли до музичної школи у місті Бахмут, і я почав займатися. Для мене музика – це більше, ніж там просто про щось прослухати, щось подивитись. Я живу музикою. Займаюся ще співом і хотів би зіграти на акордеоні і заспівати одночасно. На репетиції я не знаю, скільки пішло часу в годинах, але ми витратили багато часу, щоб відлагодити все і відправити на конкурс. Українську народну пісню «Подоляночка», обробка Миколи Мамайчука. Її обрали, бо вона підходила під самі оці критерії конкурсу і тому що там можна продемонструвати всю красу гри. Повільний темп і швидкий. Я ждав результати конкурсу тиждень, і я хвилювався, бо все ж таки, ну, це конкурс, це змагання. Я був не впевнений в тому, що буде моя перемога, бо завжди є ті, хто краще, на того є ще кращий, і тому гарантувати неможливо. Бувають моменти, коли не виходить, звичайно, то неприємно, звичайно, буває сумно, але те, щоб здатися, то ні. Я обрав свій шлях і назад вже немає шляху.
З Іваном ми знайомі вже понад шість років. Він прийшов маленьким хлопчиком. Ну, от спочатку одразу було понятно, що це талановита, вихована дитина. Ось, тому працювати було, було приємно. Ось, ми працювали, почали працювати у Бахмуті, потім два роки у нас витратились, не працювали. І от ще раз кажу, дякую судьбі, що ми зустрілися тут і маємо змогу працювати. Ну, ви знаєте, діти є діти. Бувають такі моменти, коли вони дуже відчувають те, що навколо нас проходить. Але на той музика, вона така річ, яка надає нам змогу відчувати себе більш захищеними, більш спокійними. І як от кажуть, ви знаєте, є плохий настрій, сядь, пограй, і він покращиться, буде краще. Так от і діти, коли вони приходять на уроки, навіть якщо вони прийшли якісь настороженими, але, або без настрою, під час роботи вони змінюються, вони становляться краще, вони піддаються впливу творчості. Ну, по-перше, українська народна музика – це те, що ми повинні популяризувати, а по-друге, це те, що відображає нашу душу, наше життя, і діти повинні це вчити і переживати.